Павло Глазовий, Батькова наука. Водить батько за опарком хлопчика мало. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорблий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться. І в горби напхає. О, дивися, став на ноги. До бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати. От, побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тиснув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заціпало батьку очі, заплювала лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?